Що ми розрахунки, в нього воно теж є той лист, хай він покаже його.
Мешканці Вінницької, 17 до міської ради приходять не вперше, а нещодавно навіть вирішили заявити й на сесії міської ради перед депутатами про проблему з освітленням у під'їзді будинку.
Бо я, я думала, що вирішити позитивно. Дане питання взято на контроль, що протягом липня дала, він лишився в мене вдома. А от взагалі, ну, у нас постало питання з виключення е, освітлення на сходових маршах. Нічого не вирішується, відписки йдуть лєві. Дуже багато в ЖЕКу порушень по цьому е, поводу, і наш мер на то не реагує. Єдине в нього стало питання по поводу тих розрахунків неправомірних дій, де ви взяли такі дані. Іншого більше нічого він дані то за борги е, людські по, по, квартирі, по квартирам, і чому він відрізав, чому світло виключене не, не, ну, в, в- в двох під'їздах, а в інших ні. Бо там живуть знайомі, там живуть депутати, їм там борги конкретні, але світло їм не виключили. І ти, коли йому це пояснюєш, ніякої реакції на то немає.
У під'їздах будинку відключено світло тому, що немає лічильників, повідомили у ремонтно-експлуатаційному підприємстві номер 7.
Світла немає по причині тому, що відключає ЖОЙК. Не попереджають нас. В першому під'їзді цього будинку є лічильник, там світло є, а всі остальні е, під'їзди три без е, лічильника, і від- вони нараховуються по потужності. ЖОЙК до відома нас не ставить, які будинки відключаються.
То може так бути в одному будинку, в одному під'їзді є світло?
Може, тому що е, це різні блоки, вони мають капітальні стіни і е, різні роки забудови, і продовжується нумерація просто так, воно один до одному пристроєні.
Яка причина відключення світла у цьому саме будинку?
Ну, відсутність лічильників в трьох під'їздах.
А хто має ставити лічильник?
Ну, будинки, бо ті, ну, я не можу вам відповісти, хто має ставити лічильники. Так, передали з території другого ЖЕКу ці будинки.
Бухгалтерка ВЖРЕПу зазначає, 7 мільйонів гривень мешканці загалом заборгували їм за послуги, тому й вони не в змозі у повному обсязі розрахуватись із енергопостачальником.
Чуть почулося, от ми в тому місяці заплатили жуйку 300 тисяч. Буквально червень місяць, і ще 300 залишилось.
А скільки у вас боргу перед 300 тисяч?
Да, а 300 ми заплатили. Ми не можемо за місяць заплатити 600 тисяч. У нас надходження десь мільйон сто. З них йде РЕС, з них йдуть податки, з них йдуть ЄСВ.
Тобто, дивіться, якщо ви цих 300 тисяч решту, решту заплатите, вони попідключають людям, навіть незважаючи на те, що лічильників немає.
Да, да, да. Якщо ми заплатимо, да, то вони підключать.
А лічильник, ви ж кажете, що проблема лічильників немає.
Ні, то я це інші під'їзди, це теж ситуація, це так само. Ну, перша ситуація йде в тому, що борги населенню перед ЖЕКом.
Пані Світлана каже, якщо їм не допоможуть у міській раді вирішити проблему з освітленням під'їзду, без якого мешканці вже півроку, то звертатимуться далі.
Да, ви вирішила йти на себе, бо нема куди йти. Хіба що подавати документи, брати ці розрахунки на ДБР і на прокуратуру. Більше іншого виходу немає. Да, да. А ті, що ми розрахунки, в нього воно теж є той лист.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.
Хай він.